Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього найкращого. Борошно, масло, не знаю, скільки тут грам, напевно, 100 є. А, і з лимона трошки шкірочки втерла. Масло у мене застигляне з морозилки. Трем. І тоді перетрем крихти. О, вас запрошую підписатися, хто не підписався на мій канал. І поставити лайчик, написати коментар. Якщо вам мої відео подобаються, поділіться з друзями. Хай більше людей дивиться. Ось, і будемо спілкуватися. Не забувайте на ефіри заходити. Може, у вас є якесь бажання, щоб я якийсь рецепт приготувала, то напишіть. Попробуємо, приготуємо. Ось. Так, щось таке то. О. Все. О. І перетираємо. Перетру, тоді включу. Додаємо сюди трошки соди із пів чайної ложки. Ой. І розпушувач. І з мукою також перемішаємо. Ось так. Так. Вибила 3 яйці цілих і з четвертого яйця білок. Жовток ми оставляємо тут. В мищенці нам його треба. Так.
Це сметана, своя домашня. Сметану можна брати любу, яку у вас є. Куплена, домашня, яку маєте. У мене своя домашня. І замішуємо тісто. А що будемо далі робити, тоді покажу. Ось так вимішується тісто. Я не додавала більше нічого сюди. Ось. Файно воно. Вгадала муки якраз. Має тісто бути ось таке ніжне, м'ягеньке. О. І все, зараз будемо розкачувати і виробляти коржички. Випікати я буду у печі. Так. Ой. Розкачуємо тісто наше. Десь так. 4-5 мм загрубо. Розкачали. Так, треба мені ложку молока. Ой. Молоко у мене своє домашнє розмерзається. Повністю не розмерзлося, но, вже. Пензлика забула. Так.
Ось так мастимо. Саме головне переживаю, щоб я в печі не спалила їх. Я вже давно, давно в печі пекла. Ось, вже трохи навики втратила. Перше все весь час в печі пекла. І коржики, і хліб, і бабки. Ну, все-все. Ну, а зараз з тим світлом проблеми. А світла нема. Виключили в нас сьогодні. То ми. Та я навіть і не планувала в духовці пекти, бо це довго буде. <coughs> О Боже, бачите, правда? Дякую. О, я планувала зразу пекти в цьому, в печі. О, навіть не планувала пекти в тому духовці. О, зараз напечем. Ще хочу, не знаю, бо п'єць зараз вже давно я її не виливала черінь, не знаю, чи не з'їде пляцок. Ще хотіла б, а може якогось сухого розколотаю. Такого, що не з'їде. Не знаю, подивлюся. Ось. І ще би розколотити перекладика якогось. О. Так що ось таке то. І тепер будемо виробляти і на пательню складати. Чи то тею порізати, чи то тею, не знаю. Одна сторона буде тим різана, друга буде тим різана. Бо я ще одні коржики роблю, то буду знати, бо тут вже ще одні замішані вже я вже зробила. Ось. Ну, всі відео будуть на каналі. Ну, а якщо вам не тяжко написати і ви не робите секрету, з якої ви країни дивитеся, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто звідки дивиться мої відео. Я знаю, що багато людей дивиться з різних країн. Ось, мені дуже це приємно, але цікаво саме звідки. І зараз ми Викладемо їх на деко чи на пательню, як я кажу. Ось, поки я їх виставлю на холод. Ось в ганок. Вони постоять. А тоді вже напалю в печі, буду випікати. Ось так, щось таке то. Ось такі то справоньки. Так що готуйте. А якщо вам подобаються мої рецепти, як я готую, не забудьте з друзями поділитися. Хай і вони приготують, щоб і їм смачно було. Ось. Хай все всім смакує. Ось. Зараз ще одну, бо це я половину взяла тільки тіста, а зараз ще одну половину візьму, зроблю наших пряничків чи печеньки, хто як каже. О, ось так. Викладаю. Що пательні застеляні, бо воно з цукром, то щоб не приставало. Ось до пательні. Не люблю дуже пательню потім мити після цукру, воно нагарує. <clears throat> Хоч то я рідко коли мию, у мене в основному все Наталя миє. Ось. Але хай навіть і Наталі, то його також треба помити. Так що ось таке то. І зараз як вироблю всі, вже тоді вам включу, як спечу. <clears throat> Покажу, які вони виходять. Гарненькі і смачненькі. Ось так. А поки місь поставлю паузу і буду доробляти всі остальні. А вам поки місь скажу пауза. Ну, а це вже які мої козлики вийшли. Ті, що я жовточком мастила. Бачите, які гарні. Ось так. А я маю молоко.
Кітися, кітися.
Угу. Кайфую.
Сленг.
Як це смачно. Ну, ще в мене три пательні допікається коржиків, то їх буде багато більше. Ось, а переклад також ще печеться. То буде в другому відео. Так що будете дивитися. Кому цікаво. Хай всім буде смачно.
Кому треба піч, замовляйте.
М?
Кому треба піч, замовляйте.
Приїжджайте, будемо пекти в пічу. В печі.
Посилкою передамо.
П'єцу. М?
Посилкою передамо.
Ось такі то справи. Так що всім удачі, миру, спокою і Божого захисту.